160 бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. Основні свої сили російські війська концентрують на Покровському та сусідньому Новопавлівському напрямках. Там сумарно наші оборонці відбили більш ніж 60 ворожих атак. Прорвати лінію оборони противник намагається і в районі Лиману. Саме там бійці 3-го армійського корпусу зафіксували черговий злочин російських військових. Окупанти розстріляли родину і взяли у заручники неповнолітню дівчинку, аби прикриватися нею під час просування. Радіоперехоплення свідчить, що наказ вбивати цивільних окупанти отримали до початку операції. Подробиці в нашому фронтовому огляді.
Понад півтисячі днів тримають оборону у Вовчанську бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнко. Вони зупинили ворога під час повторної спроби окупації міста і зайняли рубежі. З того часу росіяни штурмують там безперервно.
Звичайно, там ворожі штурми піхотні, вони ніколи не зупинялись. Моментами вони активізуються, моментами затихають. Але в загальному картина така, яка і була на початку. Пруть, а ми стараємося їх зупинити.
Місто, розтрощене авіацією та артилерією, перетворилось на суцільні руїни. Логістика та ротації на цьому напрямку надзвичайно складні.
Ну, я з побратимом пробув 70 днів на позиції. Дрони на оптоволокні дуже багато літають. Дуже там постійно літають дрони. Ну, ми виходили з пораненням, нас ранило з побратимом. І при виході ми теж, коли виходили, то нас теж обстрілювали. Мені два осколка в ногу попали.
Пілоти 58-ї бригади ускладнюють життя окупантам на півночі Харківщини, полювали на транспорт ворога. На Куп'янському відтинку росіяни постійно намагаються перекидати піхоту на лінію бойового зіткнення, не дозволити їм накопичитися і пройти вглиб – пріоритетне завдання для підрозділів бригади «Кара-Даг». Триває щоденна кропітка робота з утилізації противника. А це відео від залізної бригади. В дуелі FPV-дронів та ворожих бомберів переможцями стають наші пілоти. Буревій продовжує знищувати озброєння армії РФ. За тиждень підірвали РСЗВ «Сонцепьок», ворожу гармату і кілька десятків окупантів. Приземлили БПЛА різних типів, вивели з ладу засоби відеоспостереження та радіозв'язку. В районі села Шандриголове окупанти розстріляли сім'ю цивільних жителів і захопили неповнолітню дівчинку в заручники. Ворог використав її для прикриття своїх груп з метою подальшого просування на Лиманському напрямку. З радіоперехоплень, зроблених 3-м армійським корпусом, стало відомо, що командир росіян віддав наказ про знищення цивільного населення ще до початку штурму. Батьків дівчинки вбили.
Майстри своєї справи з підрозділу «Сігнум» показали результати полювання на модифіковану буханку та піхотинця в сонцезахисних окулярах. Пілоти 63-ї бригади спалили ворожий танк. Росіяни вважали, що сховали його надійно, та бійці спрацювали бездоганно. Знайшли ціль, відкрили схованку і знищили важку техніку, яка вже стала рідкісною на цьому етапі війни. Щоб уберегтися від українських дронів, московити прикидаються мертвими, ховаються в густій зеленці, а дехто пересувається в туристичних наметах. Останній спосіб застосовують у темну пору доби, але цей турист вирішив рухатися вдень і дарма. Оператори БПЛА 45-ї артилерійської бригади відстежили та ліквідували наземні роботизовані комплекси противника, чим суттєво ускладнили логістику ворога. На Краматорському відтинку працюють оператори 5-ї штурмової. Влучно поцілили по бліндажах та укриттях противника. Фортифікації не врятували непроханих гостей. На сторожі Часового Яру продовжують стояти бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Цього разу зафіксували, як відправили до пекла 7 окупантів. Бійці 155-ї бригади прикривають шлях у Покровськ, знищують FPV, ворожі дрони-ждуни на дорозі, також працюють по ударних, шахедах, герберах, молніях. Серед інших доброволець із позивним «Лісник». Він на війні з 22-го. Пораненим потрапив у полон і зміг утекти. Каже, зараз війна інша, технологічна. Все навколо контролюють дрони.
Все змінили дрони, технології. FPV, гербери, це все. Вони змінили дуже хід війни. Хто розвивається, хто масштабує виробництво і шукає шляхи ще інші для ефективнішого знищення ворога, той буде перемагати в цій війні.
«Фенікс» нищить логістику противника на Покровському напрямку. Під ударом вантажівки з боєкомплектом, мототранспорти з живою силою, бронетехніка та танки. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І зараз ми маємо можливість дізнатися про ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Борової. До ефіру долучаємо командира взводу ударних БПЛА 3-ї окремої штурмової бригади Героя України, пана Олександра на псевдо «Схід». Я вас вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
І традиційно ми говоримо, коли з військовослужбовцями, ми намагаємося вам чимось допомогти, а саме наші глядачі, українці, я закликаю вас, ви вже бачите QR-код, це збір. Збір на ударні БПЛА «Дартс». Ціль – це мільйон, а вже чверть мільйона зібрана. Тож я закликаю вас активно долучатися до цього збору, тому що про роботу операторів БПЛА 3-ї штурмової бригади, мені здається, що немає такої людини, яка б про це не знала, якщо вона цікавиться ситуацією на фронті, про результативність. Пане Олександре, я вас попрошу, розкажіть, що це за дрони, що вони дозволяють досягати на лінії боєзіткнень, саме оці дрони «Дартс».
Дивіться, це дрони незвичайні, це дрони саме літакового типу. Вони, на відміну від звичайних дронів, да, коптерного типу, ми працюємо цими дронами, знищуючи логістику ворога. Також працюючи по ППО ворога, артилерії, гарматам ворожим. Ну, але основне завдання для нас це все ж таки знищення та порушення логістики ворога на дистанціях 40-50 кілометрів від лінії зіткнення.
І це, напевно, що потужно впливає на ситуацію, яка потім на лінії фронту, зважаючи, що тривалий час вашій бригаді вдається тримати цю лінію оборони стабільною. Тож, шановні глядачі, я вас закликаю, допоможемо нашим оборонцям з 3-ї штурмової бригади, операторам БПЛА на дрони ДАРТС. Збір, ви бачите QR-код на екрані, а хто не може через QR-код, то номер картки нижче. Будь ласка, доєднуйтеся. Пане Олександре, поділіться інформацією, яка оперативна ситуація в смузі вашого підрозділу, як оцінюєте інтенсивність атак противника?
Інтенсивність з кожним днем збільшується. Ворог намагається прорватися до переправ в Боровій та Осколі, тим самим також знищивши та відрізавши нашу логістику. Але бійці нашого корпусу, нашої бригади впевнено тримають визначені рубежі, не давая противнику просунутись в напрямку згаданих переправ. Також ворог суттєво збільшив застосування своїх дронів різного типу, що також ускладнює нам логістику, з чим ми, в принципі, боремось за допомогою наземних роботизованих комплексів. В нашій бригаді створена ціла рота НРК.
Шановні глядачі, я нагадую, аби логістика ворога була знищена і це не дозволило просуватися росіянам в районі Борової і Осколу, ви бачите QR-код, це збір для 3-ї штурмової бригади. Збираємо на дрони ДАРТС, які досягають відстань 40 кілометрів, і там нищать і ППО росіян, і їхнє скупчення, і логістичні шляхи. Я вже казала про те, що от помічаю, що більше, напевно, що рік вже точно, ваш підрозділ тримає стабільну лінію боєзіткнення. За рахунок чого? Поділіться інформацією, якою можна, звісно.
Звичайно, лінія зіткнення вже там близько півтора роки тримається на одному місці, ну майже, завдяки високому професіоналізму нашої бригади, професіоналізму командирів, сержантів та солдат, їхньої навченості та великої, високої мотивації. Також наш підрозділ серед звичайних лінійних підрозділів, тобто не спеціальних, знов зайняв перше місце по отриманням так званих єбалів. Це саме за використання нашої безпілотної компоненти нашої бригади. Це і БПЛА типу «Вампір», бомбери, це і звичайні FPV-коптери, які працюють зазвичай по піхоті, і також наші БПЛА літакового типу, різного типу, які відпрацьовують вантажівки, логістику по тим, ну, по транспорту ворога, які везуть на передову там боєприпаси, особовий склад, їжу, воду. Тобто ми намагаємось зупинити ці транспортні засоби ворожі, щоб вони не змогли доставити критичні для ведення війни матеріальні засоби там ворожим піхотинцям і тим самим знизити їх наступальний потенціал, що, в принципі, нам вдається, я вважаю, на високому рівні.
А які цілі вам вдалося уразити з останніх? Як це позначилося на лінії боєзіткнення?
З останніх це декілька вантажівок з боєприпасами та особовим складом. Ну, це от кілька днів тому. І також кожен день ми працюємо по ворожим гарматам, тобто ми знищуємо артилерійські засоби ворога. Також був в цьому місяці вражений ворожий танк, що є вже рідкістю на фронті. І також працюємо по злітно-посадковим смугам операторів ворожих БПЛА.
Ви спеціаліст, ви працюєте з дронами ударними, з розвідниками. Дрони зі штучним інтелектом автономні. Чи ви вже стикалися з подібними дронами і чи, можливо, стикалися з ворожими? В чому вони надають перевагу?
Ну, я не можу сказати, що вони прям автономні вже повністю. В цих дронах наразі внідряють систему донаведення. Тобто, все ж таки, зліт проходить вручну, доліт до цілі також проходить вручну за допомогою там, да, є людина-штурман, який веде пілота, і пілот якби керує літаком.
А вже коли ціль визначена, так, є деякі системи розпізнавання цілей, і коли ти її вже захопив, далі літак вже вражає ціль в автоматичному режимі. Тобто це вже така фінальна стадія польоту і місії, ну, виконання місії, на якій застосовується так система до наведення. Щоб така вже прям повністю штучний інтелект, щоб він сам полетів, там сам знайшов всі ціль, сам вразив, ну, цього я поки не зустрічав.
Шановні глядачі, я нагадую, ми зараз говоримо про ситуацію на Харківщині, де оборону тримає 3-я окрема штурмова бригада. І операторам БПЛА взводу пана Олександра потрібні дрони «Дартс». Вони дозволяють нищити ворога глибоко в нього у тилу. На 40 кілометрів, на 50 вони таку відстань долають. Тож QR-код ви бачите, це збір, ваші донати дуже важливі. Вони дозволять наших оборонців оснастити найнеобхіднішим нині на фронті. Це інновації, це технології, це дрони. Пане Олександре, ви брали участь в одному з гелікоптерних рейдів ГУР до оточеного Маріуполя, виходили з оточення пішки і пройшли 200 кілометрів по окупованій території. От які бойові навички і ваші особисті, можливо, риси допомогли вам здійснити такий прорив?
В принципі, я з 15-го року 5 років служив у війську, служив у полку Азов. Там я здобув навички різного типу, там і медицина, і тактична підготовка, і вогнева підготовка, і знання з топографії. Але основне, напевно, все ж, ну, знання це теж важливо, але основне це якісь такі особисті якості, це велика рішучість, віра в себе та розум, хитрість, розуміння, хто такий ворог, і знання місцевого менталітету, бо я сам родом з Луганська. І я знаю, як вони мислять, як мислять ну, місцеві колаборанти. І виходячи з цих знань, в принципі, мені вдалося подолати шлях та вийти на підконтрольну територію України. Зауважу, що все це я здійснив вже після того, як був наказ виходити в полон. Тобто я там не раніше там втік десь з поля бою. Тобто до останнього дня я виконував завдання, і лише після того, як сказали скласти зброю, я цього не зробив і вже виходив на своїй ініціативі, на своїй рішучості, на характері.
На характері.
Виходив вже на підконтрольну територію.
Мені здається, що наше військо багато в чому тримається саме на характері, як ви сказали. Пане Олександре, я вам дякую. Дякую за те, що ви нас бороните і ваш підрозділ, за те, що знаходите час для спілкування. На прямому зв'язку зі студією був Герой України, командир взводу ударних БПЛА 3-ї окремої штурмової бригади на псевдо «Схід».